Конкурс «Учитель року-2012» стартував на Прикарпатті. Він відбувається вже 19-й рік поспіль. Продемонструвати свій професіоналізм мають нагоду понад 80 педагогів. Цього року обласний тур всеукраїнського конкурсу проходитиме у Івано-Франківську та Богородчанському районі. Суперництво триватиме 2 тижні. Кращих обиратимуть у 5 номінаціях: українська мова і література, біологія, англійська мова та фізична культура. Уперше обиратимуть кращого вчителя з предмету етика. Фаховість місцевих педагогів оцінюватиме суддівська колегія. У журі заслужені учителі України, відомі вчені, переможці та лауреати попередніх конкурсів. Переможців обласного туру очікують призи – ноутбуки, фотоапарати та телевізори. Також кращих педагогів преміюють. Відтак вони представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнському огляді.
Ми виступаємо достойно, у нас були переможці, тобто і зразу їх присвоювали їм заслуженого працівника освіти. Минулого року у нас із 5 учасників було 4 лауреати, це такі, що попали у першу п'ятірку. Тобто це дуже нормальна участь, і ми цим дуже тішимося. Ми цього року десь поставили більш вимоги, не менше 5 років стажу, що це буде цікаво. І ми з нетерпінням чекаємо, хто вийде переможцем.